Якщо ти не знаєш, який джинс обрати на цей рік, давай розглянемо декілька варіантів. Придивися до темно-синіх джинсів. Ще цей колір називають індіго. На показах було дуже багато варіантів саме з таким кольором джинсів. Тільки одна порада: будь обережна зі світлим взуттям, яке такого кольору джинси можуть пофарбувати. Bootcut джинс – це для тих, хто любить підкреслювати свою фігуру, але при цьому не хоче скіні джинси. Обери однотонні або з мінімальними потертостями bootcut джинс в підлогу, таким чином твої ноги будуть стрункі і довгі. Якщо всі ці тренди вже ось тут, тоді обирай прямі джинси. Це вічна класика, яка актуальна із року в рік і навряд чи вийде з моди найближчим часом. Придбала собі джинси онлайн, а вони виявилися задовгими? Не біда, тому що зараз в тренді джинси з підворотами. Якщо це не готовий варіант, ви можете свої довгі джинси підкотити, запрасувати, підшити збоку, щоб вони залишалися на місці. Для тих, хто пізнав цей світ джинсів і зібрав повну колекцію, раджу звернути увагу на джинси з різним дизайном. Це може бути принт, різні заклепки, блиск. Крім того, ви можете свої будь-які джинси кастомізувати і зробити більш персоналізованими. А більш детально про джинси я розказала у себе на YouTube каналі. А якщо це відео було цікаво, постав лайк цьому відео і не забудь підписатися.